В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали в них вогонь своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали в них вогонь своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали в них вогонь своєї любові. О мій Боже, вірю в Тебе, поклоняюся Тобі, довіряю Тобі і люблю Тебе. Прошу в Тебе прощення для тих, які в Тебе не вірять, не поклоняються Тобі, не довіряють Тобі і не люблять Тебе. Пресвята Трійце, Отче, Сину і Святий Духу, у глибокій покорі поклоняюся Тобі і жертвую Тобі найдорожче тіло, кров, душу і Божество Ісуса Христа, присутнього на вівтарях усього світу, як перепрошення за образи, святотатство та байдужість, якими Його ображають. Через безмежні заслуги Його Пресвятого Серця та через непорочне серце Марії я прошу Тебе про благодать навернення бідних грішників. Господи, я віддаю Тобі все, ким я є, все, що я маю, все, що я можу, я все віддаю у Твої руки. Формуй мене, маленьку істоту. Через заслуги Твого Сина переміни мене, дій в мені, Всемогутній Боже. Ісусе Христе, вислухай мене, бо Ти все можеш. Надихни мене, керуй мною, зміцни мене, улагідни мене, заслони мене, провадь мене, потіш мене, благослови мене, навчи мене, просвіти мене, бережи мене, заспокой мене, прости мені, спаси мене. О найсолодший Ісусе, будь мені не суддею, а Спасителем. Амінь.
Розважання другого дня. Я для того народився і прийшов у світ, щоб свідчити правду, і кожен, хто стоїть на боці правди, слухається мого голосу. Ісус царює через правду, яка визволяє. Його слово несе світло туди, де панує брехня, фальш і темрява. Він сам сказав: «Я дорога, правда і життя». Бути у Його царстві означає ходити в правді, не обманювати ні себе, ні ближніх, ні Бога. Правда Ісуса не лише показує мої гріхи, але й відкриває шлях до зцілення. Вона не засуджує, а рятує. Тому прийняти Його царювання – це погодитись, щоб Його Слово проникло у глибину мого серця і очистило мене від ілюзій та самообману. Часто легше, зручніше бути літеплим, жити в напівправді, одягати на себе різні маски. Але тільки Божа правда приносить справжню свободу. Коли я дозволяю Христу бути моїм царем, я вчуся називати добро добром, а зло злом, не виправдовуючись. Царство правди – це виклик, бути свідком істини серед світу, де часто панує брехня. Ісус кожного кличе бути голосом правди у своєму оточенні, не боятися захищати добро, а своїм прикладом показувати шлях до істини. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти єдиний пресвятий і всемогутній Цар усіх народів. Молимось до Тебе, Божественний Царю, щоб Ти дарував нам милість, мир, справедливість і всяке добро. Бережи нас, наш Господи і Царю, наші родини і нашу рідну землю. Просимо Тебе, найвірніший Боже, захисти нас від наших ворогів і будь милосердним до нас під час Твого справедливого суду. Прости нас, всемогутній Царю, за гріхи, вчинені проти Тебе. Ісусе, Ти є Царем милосердя, помилуй і прости нас, Господи, ми покладаємо надію на Твоє велике милосердя. О Царю, ми вклоняємось Тобі і молимось, щоб Твоє царство прийшло і запанувало по всій землі. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.